Всім привіт! З вами команда GreenCRAFT, і ми приступаємо до виживання в світі Minecraft. Це я, Андрій, і мій друг Діма.
Добре, приступаємо.
Так.
Йдемо на др- по дрова. Ой, яке дерево миле.
Спускайся.
Куда?
Халк.
Чуєш, дай дерево зрубаю.
Тільки на мене не впади, я тебе прошу.
І що тобі буде? Лісоруб, лісоруб. Лісоруб, лісоруб. Все, деревце є.
Так, я зараз назбираю двадцять блоків і можемо йти. Що я зробив?
А, де, де ти є? Де ти взагалі є?
Я знизу.
Я теж знизу. А, о, бачу твій. Твій нік видно іздаліка.
Нік Ніка видно издалека.
Ну. Тебе скільки вже?
У мене шість.
У мене теж шість.
Ура! У мене вже вісім.
Сім.
дев'ять.
Вісім.
десять.
Ладно, чи ж верстак зроб... ти будеш робити? Будемо економити матеріали.
А що це я?
Давай я візьму собі. Буду робити інструменти, а ти все інше.
А то я все, <laughs> я все інше. А нам крім, до речі, крім цього, крім верстака нічого не потрібно.
А, да. Ну тоді ти будеш дім закладати.
Нічого я не буду накладати.
Чи що я тобі зараз накладу? Добре, скільки в тебе вже? У мене дванадцять.
У мене чотирнадцять. Що я від те...
Бляха, чого в тебе завжди на два більше?
На два там більше.
Де ти є?
Я на дереві.
Та я бачу, що ти на дереві. Де ти є, питаю, зараз.
Я ламаю дерево.
Конкретніше.
Конкретніше е, ялину.
А, добре, дякую.
Понятно, та тут всюди ялини.
Та, та, всюди я. <laughs>
В тебе скільки? У мене двадцять один.
Та почекай, я до тебе тепешнусь.
Не можна тепешкатись.
А, бачу тебе, все.
Халк?
Те.
А, Халк! Че такий грін?
Халк, Халк.
До речі, це наші офіційні скіни.
Ну. Ми додумалися, що з Minecraft, так.
Хоча в, е, в Діми може змінитись скін з часом, я точно не знаю.
Я не думаю.
До речі. Добре, рубай.
Це вже як він захоче.
Чи ж давай територію виберемо якусь, де будемо обітати. Обитати.
Даремно я з гори зістрибнув. Давай видеремось на гору і подивимося.
Чекай секунду. Мені треба зрубати цей стовбур міцний.
Навколо.
Та більше дерева, я думаю, не треба. Ми ж і так глухим деревом користуватися не будемо, хіба будемо користуватися дошками.
Так. Два, двадцять е, блоків дерева якраз зазвичай достатньо. Для початку.
Для при-, пристойного початку.
Ого, який там каньйон.
О, ти на горі там?
Так. Я зверху. Іди сюди, я тобі сюрприз скину.
Чекай секунду, у мене тут валяється.
Я тобі дерево скину.
Та ладно, нафіга мені в мене дев'ятнадцять.
Згори. Біжи, стань переді мною. Там знизу.
Так. Знизу?
Так.
Давай.
Кидаю.
Іди нафіг.
<laughs>
Іди ти своїм, е, своїм, цей, землею своєю поганою.
Грязь. Це грязь.
Чуєш, е, давай ідем, ідем знайдемо якесь місце.
Пішли.
Ідем за мною, я йду наугад. Але тут всюди болото, слухай. Не хочу в болоті жити.
Пішли за мною. Я тобі, я тобі покажу каньйон.
Добре.
Біля каньйона файно буде.
Каньйон.
О, тут е, слизні.
О, слизень. Ukrainian слизень, green. Green слизень.
Це буде наш е, офіційний е, талісман.
Всі тварь, да?
Талісман буде. Наша тваринка.
Green слізняк.
Ти там біжиш?
Ні. От тепер біжу. І підимить трава.
Ти там біжиш? Здоров.
Ну і, і що тут жити будемо?
О! Ні, ти що? Треба поз... Треба вбити овець, щоб ліжко мати. Два.
Що мене ломануло тільки що? А, тут...
Дерево впало, колода.
Щось сервер не дуже прогрузився, бо ти то зникаєш, то появляєшся, ти телепортуєшся. Добре, валимо овечок. О.
Ти в мене забрав фраг. О, я ще, ще можна трохи трави назбирати. О, в полі файно траву збирати.
Щось сервер завис, бо тому що я овечку то прибив, але...
Нормально, зараз завантажиться все.
Овечка! О, до речі, ти ліжко друге маєш на друге ліжко, бо в мене мало цього.
Я тільки на одне собі збираю, а друге ти сам маєш.
Дай мені!
У мене тільки на одне, у мене тільки три.
Салон шкіри та хутра, блін.
<laughs>
Роксан.
Рокса.
Та що вона?
Роксан.
О, нарешті. Я зібрав.
Бляха. В тебе скільки є? Три, та?
Та, в мене якраз три. О, я корову ще вб'ю.
Бляха, мені ще, мені ще дві. О, зо...
Зомбі! Тут вже почався.
Ми, ми не зможемо.
Тут вже почався.
Андрій.
Почалась ніч.
Е, зроби мечі. Де ти є?
Біжи за мною. Я на гору.
Та за тобою, блін, де ти є?
Я на гору підіймаюсь, за мною біжи.
Я теж тут, давай. Ідем втечем геть. Ой, блін, ненавиджу тут.
Ой, я голодний.
Ха-ха-ха.
А! Гриби мене спасуть.
Чому не можна їсти семена пшениці? От чому не можна їсти? Я тебе спасу, Андрій, йди геть.
Біжи за мною, я е, вирию нам ямку.
Ямку... Я не хочу в погребельній ямі жити.
Та першу ніч треба в землянці пожити.
Погребельній.
Ти за мною?
Нас там погребе. Почекай, Андрій, я з тобою не встигаю, я трошки відстав.
Та я поняв, що ти відстав, але ти біжи за мною.
О, я в воді з тобою. Вийшов з води.
Бляха, тут камінь всюди.
Давай, йди.
Я вже пішов.
А, ти копаєш, так? Боже, мені просто провис сервер. Іноді ти просто стоїш на місці.
Коротше, ми будемо жити тут.
Я замурую вхід.
Я замурую вхід. Не треба повністю, хоч хай дірка буде.
Та, але вони через дірку зможуть нас трохи повалити. Добре, давай тут верстак десь поставимо.
Ага. Я зроблю для нього.
Та постав верстачок і цей, давай зробимо кірки собі. Бляха, я голодний.
Я теж. Але нічого з ним не зробиш.
Може я собі начитерю з ковбаски?
Не можна. Ми знімаємо виживання, а не е, як начитерити собі ковбаски.
Чекай, собі яскравість поставлю більше. О. Тепер все видно. О, який я зелений. А я зелений! Я зелений попугай.
Що що?
Попугай.
А, папагей!
<laughs> Блін.
Що ти думаєш? На тобі кірку.
Дофіга і стак.
На, лови.
Чекай, я дошок собі наробив. Наклав дошок. Де, де кірка? Де ти кірку кинув?
На тобі кірку і на тобі меч.
О, шикарно.
Можна тепер.
Ідем. Давай.
Це, ми... Це мечі на, на всякий випадок. Можна тепер трохи подовбити камінь.
Давай, давай розділимо обов'язки. Давай е, хтось буде копати, а хтось буде м'ясо добувати.
Ти добувай, я буду копати.
Та дякую, в мене трошки висне, а в тебе ні. Давай ти йди добувай.
Ні.
Ладно, давай поспимо так.
Я посплю, а ти ні.
Ой, який прикольний звук.
В тебе нема ж цього. Ми могли би переспати так е, ніч.
З ким переспати?
Самі переспати ніч. Про що ти думаєш?
Я не думаю.
Я поняв, що ти не думаєш. Та відійди, я тут ламаю.
Та зроби, зроби собі ліжко.
Та я не зможу заснути, переспати ніч.
Але віддихнути зможеш.
Віддихнути не хочу я віддихнути. Ти мене вночі заб'єш. Я тебе знаю.
Ти мене не знаєш. Чуєш, а тут можна поставити якусь точку відновлення, бо тому що якщо я здохну від голоду, то це буде капець, якщо я на спаумі далі буду.
Я зроблю ліжко, треба на ньому поспати, і воно буде як точка відновлення.
Та-та. Давай, зроби.
А то моє ліжко, поняв?
Та, але я на ньому просто зроблю точку відновлення.
Воно буде з трьох видів е, шерсті. Різнокольорове.
Мені почулося з трьох видів сечі.
Про що ти думаєш? Так, прокинутися, лягай. І зразу вставай.
Монт, монстр, монстри збоку.
А в мене ні. На тобі меч.
Все.
Вставай.
Встать з кровати. О, кам'яний меч, кам'янка бузька.
За мною. Я йду, коротше, на охоту.
Охоту? Ти охотник, а я йду копати.
Відійди геть. Відійди геть. Іди копай.
Добудь м'ясо нам. У мене ще є три куска шкурки.
Зроби пічку, е, зроби пічку, добре?
Добре, зроблю зараз. Точніше вже.
Чекай. А, мене зараз б'ють. Я получив досягнення мисливість на монстрів.
А я получив досягнення відкритий інвентар.
<laughs> Ти що, його не відкривав?
Та ні, я його на самому початку ще відкрив. Добре, пічка зроблена.
А, мене вбили.
Тебе шотнув скелетон. Ти зараз десь тут появишся, так?
Ні, я не з'явився тут, десь тут.
Ти на спавні?
А, я, я ліжко зламав, во я дурний. Збери мої речі. Або ні, не збирай, я зараз може встигну. Коротше, точно, я можу ж тебе шнути.
Ти пешнись до мене.
А, в мене нема.
Я дощ, коротше, прийняв.
Не, ні, не можна.
Бляха, я ж пізно вже.
Та не можна нічого виключати, нічого включати, не можна, не розумієш?
Добре, буде мені наука, давай. Я більш не буду.
Що ти більше не будеш? Я знаю, що ти будеш.
Я більше не буду. Так, повелителю.
Ну добре.
Боже, де ви таку картину побачите? Халк з мечем кам'яним.
А, кріпер!
Скелетон! Довбаний сканий скелетон.
Сканий?
Саний. Андрій, я до тебе тепешнусь, мене вбили.
Хочеш тепешкась? Коротше, єдине, що ми можемо робити, це тепешкатись, а то без того якось е, вже зовсім.
Так. І це нормальна функція для Minecraft. Типу.
Та ні, нічого читерського, воно.
Давай, тепешкайся.
Ти вже тепешнувся.
Та, то чому мені я далі на спаумі?
Значить, я не завантажило ще.
Що не з- сервер заглючить.
То в тебе заглючило, у мене ні.
Я буду вниз копати, поки не тепешнусь.
А якщо ти не тепешнешся?
Green was teleported, but... Що?
А, вот і біля мене. Зомбі!
Я не... Чого я не тепешкаюсь? Алло?
Ти, ти до мене тепешкаєшся.
Та чому я далі на місці?
То в тебе ти на місці, а насправді.
Давай перезапустимо сервер. І це все виріжемо. Добре?
Коротше, на цьому е, наша серія закінчується. Всім пока.
Так, я відключився.